Щорічно 19 січня в Україні святкують Хрещення Господнє. Головною традицією цього дня є купання в ополонці у природній водоймі, озері або річці. Події вирішили довідатись у містян, чи планують вони пірнати на Водохреще.
Не збирався, чесно кажучи.
Ні? А коли-небудь пірнали?
Ні, не доводилось.
Ні.
А коли-небудь пірнали?
Ні.
А збираєтесь хоча б?
Може, в майбутньому.
На Водохреще? Ні.
Ні, не збираюся.
Водохреще.
Ні, на жаль, ні.
Ні.
Отже, переважна більшість містян не збирається пірнати в ополонку, проте дехто все ж спробує в цьому році.
Так, збираюсь.
Так, а ви купались раніше?
Ні, не купався, але в цьому році повинен.
Та навіть не знаю.
А хотілося б спробувати?
Звісно.
А чи колись купалась?
Ні.
Взагалі, звичай купатись на Водохреще вперше виник на початку 19 століття, а популярності набув у 80-х роках 20 століття. Деякі люди вірять, що водохресні купання змивають гріхи і дарують очищення. Інші купаються лише для загартування і оздоровлення. У народі вважають, що вода в цей день має цілющу силу і дарує здоров'я на весь рік.